Ой, чого ти почорніло, зеленеє поле? Почорніло я от крові за вольною волю. Круг містечка, Берестечка на 4 милі мене славні запорожці своїм трупом вкрили.
Подібні слова могла написати лише людина, яка відвідала легендарне поле бою. Незважаючи на те, що документальних свідчень про перебування поета під Пляшевою не залишилося, літературознавці твердо переконані – він тут був. 1846 року як член археографічної комісії Тарас Шевченко їде до Почаєва, щоб змалювати види лаври. Мандрівка Волинню та Поділлям глибше познайомить поета з власним народом та відкриє нові кордони власної національної ідентичності. Рівненські краєвиди стануть невід'ємною частиною неперевершених літературних шедеврів митця. Середина 19 століття – суперечливий період у вітчизняній історії. З одного боку, російське самодержавство, яке поступово посилювало асиміляційну політику, з іншої сторони – поляки, що не полишали ідеї власної незалежності. Здавалося б, у таких умовах в українців не було простору для власних інтересів. Проте, навпаки, зовнішній тиск зумовив протидію та згуртував патріотів навколо ідеї самостійної батьківщини. З-поміж тогочасних романтиків виявився молодий, однак високоосвічений Тарас Шевченко, що влаштувався на роботу до археографічної комісії. Метою цієї організації було створення систематичного каталогу історичних пам'яток та документів, що приваблювало українських інтелектуалів та митців. Зручнішої нагоди подорожувати рідними теренами та вивчати минуле свого народу годі було й шукати.
Робота не найпрестижніша, бо це означало їздити з відрядженням, причому це якраз осіння пора не найкраща для поїздок, тоді ще не було таких комфортних авт, як тепер, і Шевченко їздив звичайним кінським екіпажем по розмерзлих, розверзлих дорогах наших волинських. В жовтні, можна собі уявити, не найкраща погода, не найкращий сезон на поїздки. Тобто це не була надто престижна робота, але для такого молодого чоловіка, амбітного, творчого, національно заангажованого, це була відповідна робота.
В рамках комісії Шевченко отримує завдання змалювати Почаївську лавру. Наприкінці вересня 1846 року він вирушає у мандрівку Поділлям та Волинню. Думки щодо його маршруту розділилися.
Одна версія, що він подорожував із Кам'янця-Подільського, тобто в'їжджав на Волинь з Поділля, з подільського боку, себто через Почаїв, Кременець, Дубно, на Остріг, Корець і далі на Звягель, Новоград-Волинський їхав. Інша версія, що Шевченко мандрував із Житомира, тоді він Волинь проїздив і туди, і назад.
Документів офіційних практично немає. Є документ останній, який відомо, це те, що він був у Почаївській лаврі. Є оті рисунки його Почаївської лаври. Далі безвість, і аж опиняється, що він у Житомирі від'їхав, і це немає. Всі документи його по археографічній комісії, коли їхав, пропали, і коли хтось каже, що от він там бував, це ймовірно треба додати.
Щоб попрацювати у лаврі, зробити малюнки зовні та зсередини, Шевченко мусив отримати спеціальні довідки та дозволи. Тому факт його перебування у Почаєві задокументовано найкраще.
З історії лаври нам відомо, що в 1840 році восени до нас в лавру приїхав видатний український письменник Тарас Григорович Шевченко. Він проживав на території лаври в архірейському домі. В цьому домі проживали знатні гості.
Художнику поставили завдання привезти із відрядження три малюнки Почаївської лаври: загальний вигляд, вигляд Свято-Успенського храму зсередини та ландшафтний вид із тераси. Це були останні роботи, виконані на завдання археографічної комісії.
У шевченківські часи сучасне село Верба було важливою поштовою станцією і мало статус містечка. Саме цією дорогою вертався поет з Почаєва, і місцева краса стала важливим джерелом для його подальшої творчості, зокрема для повісті «Варнак».
Тиняючись на чужині понад Елеком, стрів я діда, вельми старого, наче земляк і недоучений варнак старий той був. Та у неділю якось у полі ми зустрілись та й забалакались. Старий згадав свою Волинь святую і волю долю молодую, свою Бувальщину.
І там пейзаж списаний один до одного. Там десь просто з села того чи хутора, бо це був невеличкий хуторець, то його вже не видно. Можливо, вже річечка та, бо це маленька була з млином, де він описує, пересохла, а може там всього джерельце біжить.
Такі докладні описи волинських краєвидів слугують вторинними доказами перебування Шевченка у конкретних місцях на Рівненщині. Водночас документальних свідчень немає.
Повість «Варнак», в якій дуже багато свідчить про конкретні його волинські враження, накладені вже на ситуацію і постать головного героя. Бо і головний герой цієї повісті, і вся його історія пов'язана з Волинню. От Шевченко описує властиво одного з волинських селян, який потрапив на заслання як політичний каторжанин після того, як він вчинив помсту за свою наречену панові, котрий спробував її збезчестити. І отже, ця історія такого звичайного волинянина, який пережив, який несе в своєму серці навіть на далекому засланні, несе пам'ять Волині, є дуже цікавою і для нас інтригуючою і дорогою, мабуть, ще й через те, що Шевченко там ніби родзинки розкидає в тому тексті, якісь конкретні згадки про те, де він побував і що саме він запам'ятав.
Багато дечого не стало, сказав старий. Води чимало з Ікви у море утекло. Над Іквою було село. У тім селі на безталання та на погибель виріс я. Лихая доленька моя.
Окрім літературних творів, до наших днів дійшло багато переказів про гостювання Шевченка на Рівненщині. Зокрема, жителі сіл Підлужжя та Птича Дубенського району зберегли легенду про Тарасову криницю, куди приходив кобзар втамувати спрагу. Наприкінці 80-х минулого століття спорудили відповідний пам'ятний знак. Адже доказів, що Шевченко був тут, вдосталь, вважають літературознавці.
Де і джерельце пересихає все, але він там точно був, тому що тудою йшов тракт, на картах всіх намальовано тудою, і те джерело з предка віку звуть, що Шевченком, вони вірять, що він там зупинявся, бо розповідей дуже багато є, але йдеться найімовірніші. Найімовірніші дві розповіді – це якраз отой хутірець за Дубнем десь до цього, де описано один до одного, можна навіть сьогодні стати і дивитися, як і ті гори вдалині дивляться, і можна ну, знайти майже всі деталі того, що він писав у Варнаку.
Шевченкова мандрівка Волинню стала чи не найбільшим джерелом для народних переказів та легенд 19 століття. Донині етнографи впорядковують згадки та занотовують цікаві історії. Найменше свідчень про перебування Шевченка у Дубно, незважаючи на весь авторитет міста як історичного та важливого центру Волинської губернії, думки дослідників розділилися. Поета надзвичайно цікавило козацьке минуле, тому логічно припустити, що він мусив побувати тут. Однак жодних свідчень тому немає ані в творах, ані в спогадах. Можливо, так склалося через те, що найкращі друзі також з невідомих причин залишили це місто поза увагою.
І можливо, що він його і не описував, тому що, як не дивно, Костомаров теж спеціально в Дубно не їздив оглядати з Венедиктом Омелянським. Розумієте, якось так, що Дубно залишилося без оцього. І Костомаров не міг йому радити, бо він сам не їздив туди.
Поїздка на Волинь справила велике враження на Шевченка. Він відкрив для себе нову Україну, вважають дослідники.
Як на мене, оці кілька мандрівок, спочатку правобережною Україною, центральною Україною, але найбільше саме Волинсько-Подільська мандрівка в жовтні 1846 року дала Шевченкові дуже багато, а конкретніше кажучи, дала йому усвідомлення себе як поета цілого українського народу, як представника, як речника української нації. Якщо раніше Шевченко ідентифікував себе із пам'яттю козацькою, гайдамацькою, з оповідями діда свого там в гайдамаках іще, то тепер він себе почуває представником і речником, людиною, яка має за обов'язок говорити від імені всього народу.
От берегов тихого Дона до кремнистых берегов быстротекущего Днестра одна почва земли, одна речь, один быт, одна физиономия народа, даже и песни одни и те же, как одной матери дети.
А минувшая жизнь этой кучки задумчивых детей великой славянской семьи не одинакова.
І те, що він побачив по обидва береги Дніпра і Дністра, з одного боку утверджувало Шевченка в переконанні, з іншого, очевидно, травмувало його душу, тому що він бачив ту недолю, в яку перетворилась колишня свобода, і мріяв про те, що цей народ колись звільниться від пут, від рабства і постане в повному світлі серед інших цивілізованих народів.
Нині навколо шевченківської подорожі Волинню більше запитань, припущень, гіпотез, аніж конкретних відповідей. На жаль, велика частина матеріалів не збереглася, тому ми можемо тільки здогадуватися, де побував український митець. Разом з тим, ця, як і багато інших мандрівок Україною, розширила уявлення про власний народ та його місію національного наставника.